Дорога козацька родина, мене звати Дубова Марія, і я балотуюсь на посаду президента Козацького ліцею. Я йду на вибори не заради статусу, а щоб зробити наше учнівське життя яскравішим, дружнішим та змістовнішим. Я хочу бути тим, хто слухає, розуміє та діє. Школа – це не тільки про навчання, це про спогади, емоції, про те, що запам'ятається на все життя. Я не обіцяю, що зроблю Wi-Fi швидшим, хоча я спробую, але я точно знаю, як зробити школу кайфовішою. Приємного перегляду! І ви спитаєте, а чому ж саме я? А я вам відповім. Дивіться! По-перше, я пропоную створити офіційний аккаунт нашого ліцею у TikTok. Це допоможе популяризувати наш заклад, показати, який він є сучасним, креативним та згуртованим. Ми можемо ділитися шкільними новинами, смішними моментами та цікавими подіями і стати відомими не лише в нашому місті, а й поза його межами. В цій соцмережі є як діти, так і дорослі. По-друге, я хочу вам запропонувати створити банки доброти для військових і для хвостатих. Збираємо, допомагаємо та надихаємо. Також я хочу, щоб у нашому ліцеї з'явилися нові традиції, як наприкінці першого семестру та року, так і протягом всього навчання. Вони наповнять ваші шкільні будні веселішими та комфортнішими. Наприклад, такі як День улюбленого кольору, День майбутньої професії, Тиждень кіно або ж День улюбленого персонажа. А також пропоную вам День піжами, комфорт та тепло прямо на уроках. Ці події не лише піднімуть нам настрій, а ще й об'єднають нас як спільноту. На жаль, через страшні події у нашій країні багато обіцяти не можу, адже не все залежить від мене. Я не обіцяю дива, я обіцяю діяти. Разом ми зробимо наш ліцей ще кращим, не дивлячись ні на що, навіть під звуки сирен, ми можемо разом з вами зробити наше шкільне життя незабутнім. Я відкрита до ваших ідей. Разом ми зможемо все. Голосуйте за відповідальність, ініціативність та зміни. Сподіваюсь на вашу підтримку. Нормально? Нормально? А, ну да. А, да? Ой!
Кольорові дні та безвинні сни, вулиці шумлять, небо є живим.